Нарешті це сталося, і я знайшла живий мох для посадки орхідей. Подивіться, як гарно він виглядає, а пахне справжнім лісом.
Багато.
Багато орхідей у мене ростуть у закритих системах, і там я використовувала звичайний спресований сфагнум. А тепер уявіть, наскільки гарно це б виглядало, якби всередині ріс живий мох. Тут я не втрималась і почала всюди його додавати. Але давайте переміщатись на стіл і зробимо повноцінну посадку у закриту систему. Кора та мох у мене від українського магазину «Рослинам треба». І треба – це не те слово, бо я не знаю, як я без цього раніше жила. Саме так має виглядати якісна кора для орхідей, без жодної трухи, щільна, тверда. Я замовила саме велику фракцію, але там ви знайдете все, що потрібно для вирощування орхідей і інших рослин, субстрати, горщики і різний інвентар. А тепер з цих компонентів я зроблю королівську посадку у закриту систему. Ця орхідея давно росла без ґрунту, в принципі, вона у гарному стані, але не дуже швидко нарощувала кореневу систему. Тому сподіваюся, що у закритій системі їй сподобається більше. На дно горщика насипаю трошки керамзиту, розміщаю орхідею, а далі починається творчий процес укладання субстрату. Поєдную мох з корою, але не дуже щільно для того, щоб залишався доступ повітря. Зручно при цьому мох розподіляти паличкою. І ось така краса вийшла, тепер буду постійно спостерігати, як він там всередині росте.